Чуваки, з вами Юра, той що Скай. Отже, пірати розбиті <clears throat> і дали нам нагороду. Я не записував цей івент, бо, ну, чесно кажучи, його було трохи важко записувати, бо бої з піратами. Зараз ми їх ось група розбойників, то не то. Пірати, пірати, пірати. Ми грали з чувачком під ніком Прут. Відбили ми їх десь за три-чотири спроби, але це весь час було в різний час, щоб, ну, співставити час. І, відповідно, там би відоси були по чотири години, і тому я не записував, бо тому що їх ніхто і дивитися, певно, не буде. Отже, <clears throat> всі, хто має триста двадцять і більше срібла, отримали артефакт. Це в нас тапочки. Тапочки армади. Це круто, це вже п'ятий артефакт армади. На початковій рівні він якби ніби непоганий, ініціативи більше, це класно, зменшення бою, плюс, типу, що це таке в нас? Це в нас броня, ініціатива, трошки сили магії. Сильніші вони не сильно сильніші, дали більше ініціативи, більше зниження, більше ініціативи герою. Ну і на найвищий рівень тринадцять з ініціативи, що вже трошки краще, чотири броні. Ну, скажімо так, непоганий, непоганий сет армади. Тут, напевно, він ще не, ого, вже оновлений. п'ять артів, це п'ятнадцять спротиву магії, що класно. п'ять додаткової атаки, п'ять ініціативи, три броні. Ну, скажімо, непогано. Непогано, причому всі з цих артів в мене вже є. По прочці в мене вийшло шістдесят п'ять. Не скажу, що це мега класно багато, але з іншої сторони, от чотири ітеми армади, і тепер появляється п'ятий, який дає купу ефектів. Тут вже, напевно, можна побачити захист від магії. Ну, коротше, п'ятдесят боїв, це можна кілька гільдій шукачів пройти. Тепер будемо чекати якісь колечка або пушку. Ну, я би хотів більше колечок, бо тому що колечок, в принципі, їх небагато дають останнім часом. І також я дозібрав косу, косу страху. Отже, вже є три артефакти цього сету. Вони вже щось дають. Так, як це можна подивитися? Отак от, коса, ну, в принципі, вже всі бачили її характеристики, вона крута, дає купу атаки, не дає збільшення в ближньому бою двадцять відсотків, а це прям дуже дофіга. Ну, коротше, як не як, це буде топовий сет. І так як я маю некроманта, то швидше всього на некроманта це буде прям топово. Або на якогось гнома вогню, який кидає магію, і ця сила магії знання будуть доволі корисними. Так, бачу, хтось повідавав кредити. Е, добре, по нагородах. По нагородах тапочки, е, шматочки коси. Від одного до трьох мені дали один ще за альянс. І дали чотири-п'ять шматочків, виходить. Значить, в мене є три зайвих, було дев'яносто вісім.
Чотири шматочки коси дали, що дуже непогано. Альянс зайняв наш сорок п'ятдесят друге місце. Це був доволі важкий івент для нашого альянсу, бо треба було групуватися, знаходити спільний час. І, ну, якби непогано. Я б сказав, що непогано відіграли. Я думаю, що від тисячі п'ятисот це вже непоганий результат. Тобто, по суті, сімдесят три герої зіграли доволі непогано. Є ті, хто не грали, ті, хто не міг, але, ну, це їхні справи. Ну і плюс топ п'ятнадцять гравців отримали нагороду від клану, в який я попав. Відповідно, трошечки нагороди мені відсипали. По створіннях. По створіннях дали лучників і оцих от вишибал. Дали нам трошки бойової слави і також перепало мені за топ. Я не знаю, який я точно був в топі зараз. Можна подивитися на сторінці. дві п'ятсот дев'яносто, дві п'ятсот дев'яносто, дві п'ятсот дев'яносто. В цьому діапазоні, тобто дали ще лучників, ще вишибал і оцих от чуваків, які кидають коп'ям, що ніби непогано. По топу, ну, як бачимо, є люди, які багато вигравали, є люди, які мало вигравали. Люди, які вигравали менше, ну, менше, ніж я не знаю, бо тому що в мене шістдесят перемог. Доволі непогано. Доволі непогано получилося. Я думаю, з цим можемо познайомитись, забрати нагороду в золоті. Дали доволі мало, вісімдесят сім тисяч. Я чекав хоча б сто двадцять насправді. Цей івент обійшовся мені десь приблизно в сто тисяч. Але також, крім нагороди в золоті, давали еліксири. Дали їх прям сорок штук за шістдесят перемог, і це непогано, бо це еквівалент ще шістдесят тисяч золота. Ну і крім того, давали елементи, частини артефактів на створінь, кусочки коси і магма кільця. Ну і магма кільця, звичайно, я продам, бо тому що я не збираю цей сет. О, та й, в принципі, все. Прокачка в мене була приблизно ось така. Сіткомет, до речі, сіткомет — це дуже корисна штука, і якщо б її було купити швидше, то можна було отримати кращий результат. Але щоб не просто тягнути це відео, я зроблю кілька обмінів гільдії лідерів. Єдине, що я перевдінуся, щоб випадково не вступити в сеті в якусь охоту. Так, отже, гільдія лідерів. І давайте, в принципі, почнемо її розпаковувати. Відкриємо перший таємний свиток, скрол, свиток, призив. шістдесят. шістдесят це коричневі, і це класно. А тепер подивимося на обміни, яких в мене, в принципі, трошки назбиралося. Ці гієни так і не попали на обмін. Тут лишаються досі вовки і арбалетчики, яких я не буду міняти. Арбалетчики вже прям скін навіть помінявся. І будемо починати міняти. Отже, у нас є <clears throat> некромантівські.
Значить, нам дали скелетиків, ельф нам відсипить танцюючих, другий ельф нам відсипить фей. Е, так, чортенята дадуть нам трошки собак, лучники фараона відсиплять скарабеїв, а безпосередньо скарабеї, тільки не покращені, дадуть трошки оцих. Вони, можливо, попали, ні, не попали на обмін. Але недавно я їх міняв, так що, в принципі, все окей. Е, так, рубаки. Е, рубаки нам дадуть е, дозорних, а гноміки, які рубають молотком, дадуть нам каменегризів. Каменегризи стали на обмін, і це дуже круто. Так, знову міняємо арбалечки. Арбалечки дають ще раз скелетів, можливо, вони теж на обмін десь попадуть. Найближчим часом не спостерігається. <clears throat> Або я не бачу. Ну, то таке. Значить, гремліни. Гремліни у нас переходять в кого? Гремліни переходять в горгулій. А горгулії, тільки не покращені, переходять в гремлінів. Ну, в принципі, сансара. А, так, знову міняємо фейок, які знову йдуть в інших фейок, дріад. Це класно. А, чи німфи, як вони? Та, німфи. Значить, дріади в мене тоді випадали. Це класно, бо тому що їх треба буде... Мені треба було, скажімо так, в мене їх не вистачало, я їх поміняв бездумно, і потім мені в якомусь івенті гільдії лідерів не вистачало. Ну, то таке. Так, значить, це в нас є хто? Лазунчики. Лазунчики темного ельфа переходять в ящерок темного ельфа, і ящерки є для обміну, що класно. Їх буде міняти, в принципі, бо я ними не сильно користуюся. Та й плюс вісім тисяч зверху лишається, тобто можна буде все одно набирати максимум. Бо, як ми знаємо, максимум ми можемо набрати на вісім тисяч лідерства для всяких там цих складних бандитів і тому подібного. Так, отже, ще одні рогаті демони, які йдуть в... В що це в нас? Це д'яволята. Д'яволята — це класно, і бестій ми міняємо, яких не використовуємо, в чергових ящерок. Що, ну, непогано. Це скільки? десять тисяч дало. А, приблизно двадцять відсотків влаштовує. Так, тепер скорпіончики. Скорпіончики у нас переходять в жуків. Жуки ще не готові до обміну, але вони прямо вже дуже близько. Тут лишилося дві тисячі буквально лідерства. І тепер, ем, так, як вони називаються? Ренегати. Ренегатів ми міняємо, і вони знову стають каменегризами. Каменегризи потрапляють на обмін, і можна буде їх міняти. І тепер танцюючі. Танцюючі в нас стають супертанцюючими. <clears throat> І супертанцюючих міняти ми не зможемо ще мінімум один обмін, поки вони не випадуть. Так, тут є, в принципі, вже чимало синіх, які будуть готуватися до того, щоб стати золотими. І тепер можна почати міняти з оцих, кого не шкода. Ну що, в першу чергу міняємо. Це в нас є митяжники, це ніби злодії, і вони стають афроамериканськими чужоземцями. І це круто, бо тому що вони в мене вже є, і в перспективі скоро можна буде їх міняти. Так, міняємо також ящерок. Ящерки стають мінотаврами. Мінотаврів в мене таких навіть не було, що, в принципі, дуже класно. Б'ють два рази, можна буде щось ними робити.
І каменегризи, каменегризи перетворюються в кабанів. А кабани в мене, здається, вже були. Такі от жовтенькі. Можна навіть перевірити. сто одного кабанчика нам дало. Давайте підемо в обмін. Ой, в набір. сто один жовтий кабанчик. Жовті кабанчики ні. І таких не було. Це, в принципі, доволі класно. Доволі класно, що я зможу тепер ще й ще один стек, який має сім швидкості, набирати, і, можливо, це допоможе в якомусь івенті. Так, тепер магів міняємо. Магів міняємо, я би хотів, звичайно, на оцих от <clears throat> магнітних големів, щоб магнітних големів перетворити в кого? Жовтого. Ну, будемо тримати такі полусхрещені пальці. Так, джини. Джини вже були, але до обміну вони далеко, бо в мене тільки раз були, в мене всього їх там було щось п'ятнадцять чи двадцять штучок. Так, і ще один шанс на цих горгуліях, і вони стають магами. Що не дуже класно, бо тому що краще би я лишив горгулій в такому випадку. Але сині маги, вони в мене вже теж були, і в перспективі вони скоро підуть на обмін. <clears throat> Ну, я б не сказав, що це якісь мега вдалі обміни, <clears throat> але я ними задоволений. Як мінімум через те, що попалися на кінець е, кабанчики, які мають швидкість сім, е, так як ящерки, е, ті, що нальотчики, і це круто. Також в нас є тепер мінотаври. Мінотаври б'ють два рази, і це доволі потужний стек. Е, і хто нам ще випадав? З ельфів ми ніби нікого жовтого не витягували. Витягували лицарів, нікого жовтого не витягували. Маги. Магів шістдесят шість штук, що теж ніби непогано, ну це означає, що ой-ой, не хотів. Повертаємося. Це непогано, і це означає, що в перспективі скоро ми їх будемо міняти. Отже, будемо збирати далі когось з фараонів, надії, що поміняються слони, і з магів надії, що поміняються о, то ці от чувачки, які блистять. Цих я, звичайно, міняти знову ж таки не буду, бо тому що вони потрібні на гел-івентах. Можемо подивитися, що там у нас по гел-івентах. Був відносно недавно. Раз, два, три, чотири івенти пройшло. Я думаю, що ще, можливо, два-три і почнеться знову щось до гільдії лідерів дотичне. Також коса, як я згадував, і тут хтось появився в нас з тих, кого ми міняли, напевно. Пум-пум-пум-пум-пум. А ні, виходить, що в мене джинів все ж було багато. І маги тут теж є. Та й, в принципі, на цьому все. Можна, напевно, закінчувати цей відосик. Всім дякую, хто дивився. Силочка на гру буде в описі з моєю рефералочкою. І чекаємо, чекаємо, що. Так як в мене є допчик на американському сервері, то тут є вже відкриті ялиночки, ну, оці скриньки і тому подібна штука. Тому, в принципі, можна потрошки вже буде Я думаю, день-два ведуть це сюди, і можна буде собі бігати і збирати ялиночки. Ну, відповідно, коли дозбираємо, також випущу відео, бо, в принципі, мені би було цікаво подивитися, що в кого випадає, я думаю, вам буде теж. Тож, випущу відосик. І всім дякую за перегляд, і до наступних відосів.